Вихідні у Львові. Найкращі ідеї для активного відпочинку у місті. Більше інформації на порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка visit lviv крапка net.
У суботу шанувальників нового мистецтва запрошує «Лівий берег». Павло Нечитайло, лідер гурту «Пропала грамота», та його дружина Яна Шпачинська, вокалістка гурту «Чече», презентуватимуть дивний проект «Запаска». За словами організаторів дійства, це буде нетрадиційне поєднання діджейських звуків, тобто семплування наживо з гітарою, баяном та навіть з віршами Антонича, Блейка та Лазуткіна.
Це такий артовий мистецький проект, і одна пісня може поєднувати в собі і танцювальні якісь мотиви, і одразу лірика, яка, можливо, навіть тягне кудись вгору в небеса, чи там навіть, можливо, на колискову, на колискову може бути схожа.
Упродовж двох вихідних у Палаці мистецтв триватиме фестиваль кіно «Вікенд у Каннах», що стартує з четверга. В суботу покажуть жіночу стрічку під назвою «Не озирайся» у ролях Софі Марсо та Монікою Белуччі, а у неділю чоловічий фільм Жака Одіара «Пророк», що взяв гран-прі Каннського фестивалю. Ці стрічки, кажуть організатори кінопоказу, додадуть глядачеві простору для роздумів. Квитки на фестиваль можна виграти.
Ви можете заповнити анкету на сайті Visit Lviv крапка net і, можливо, вам поталанить, і ви отримаєте безкоштовні квитки на ці чудові французькі покази.
Також у неділю стартує благочинна акція «Врятуй маленьке життя, зроби великий вчинок». Львівські зірки співатимуть у рафінаді для заможних, де збиратимуть кошти для облаштування першого в Україні центру дитячої ендоскопії та хірургії новонароджених. Другий етап акції відбудеться двадцять п'ятого березня.
А другий етап акції – це концерт філармонії, де вже будуть збиратися кошти, мабуть, з квитків і е, також під цю добру місію.
Там же буде більше артистів, я знаю.
Так, там буде більше артистів.
А хто?
Е, хто? Владислав Левицький, Табаков, Ясінська.
Про ці та інші події на вихідних у Львові на порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка visit lviv крапка net.